Наступна головоломка. У нас є така рівність. 8 відняти 5. Дорівнює. 9 додати 7. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один зерник, щоб наша рівність була правильною. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сірник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка, для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 8 відняти 6 буде 2. 9 відняти 7 буде 2. 2 дорівнює 2. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.